Сьогодні дуже модно, люди захоплюються різними там медитаціями, мантри читають, якісь різні молитви вичитують сто разів в день, ходять там до ворожок, там йога, там ще якісь моменти. Але для чого це потрібно? Як це допомагає в житті взагалі? Люди не розбираються, взагалі відключені мізки, а потім думають, чому проблеми, чому прокляття, чому страждання, чому безумство приходить? Тому що насправді є духовний світ. І коли люди там різні там мантри вичитують, якісь медитації займаються, насправді вони відкривають двері до духовного світу, до нечистих духів, бісів, які потім входять в людину і руйнують взагалі життя, і потім проблеми, прокляття, дійсно страждання, просто безумство приходить в життя людей, тому що люди не розуміють, що відкривають двері в духовний світ. Це те ж саме, що Бог дав нам світло та розум, а ми, коли неправильно використовуємо дійсно наш розум, взагалі неправильну інформацію харчуємося, слухаємо всякі лжевчення, якихось лжевчителів, взагалі не вивчаємо істину Слова Божого, не слухаємо духовних Божих людей, апостолів Ісуса Христа, які дійсно несли істину, які були наповнені любов'ю, які дійсно вчилися у самого Ісуса Христа. І кажуть, і життя їх є прикладом, а слухають всякі лжевчення, які спотворюють Слово Боже, які говорять, що грішити можна, живи як хочеш, там медитації, нічого страшного, виправдовують гріхи, а потім людей скільки проблем, прокляття, страждань. Тому що коли ми не використовуємося правильно своїм розумом, він просто перестає працювати. Це те ж саме, що людина, наприклад, там на дієті або відмовляється від якоїсь там їжі, від м'яса взагалі якийсь час там взагалі не їсть, і потім вона е, хоче їсти, а вже не може, тому що організм просто е, потім перестає е, вироблювати ці ферменти, які перероблюють цю їжу. І потім людина вже не може їсти ту їжу, яку вона хотіла, наприклад, або від якої вона відмовилася, а потім хоче повернутися і не може. Це ж те ж саме, що коли ми неправильно використовуємося нашим розумом, він просто перестає потім працювати. Це дуже страшно насправді. Ісус прийшов, Він дав світло та розум, щоб ми знали, для чого ми в цьому світі, хто ми, звідки, яке наше призначення, як правильно проживати життя. Для того, щоб ми це розуміли, нам необхідно вивчати істину, Слово Боже, Біблію і слухати духовних Божих людей, які дійсно наповнені Духом Божим, які несуть любов, які несуть істину в цей світ, які мають дійсно результат і плід, їх життя вони є прикладом, а не всяких лжевчителів, лжевчення, які спотворюють Слово Боже насправді, і потім люди слухають ці всі лжевчення, не розуміючи, для чого це потрібно, як це допомагає, і взагалі просто мізки відключені, і потім серйозні проблеми приходять в життя. І найстрашніше, що взагалі, коли ми там захоплюємося різними лжевченнями, не розуміючи, не розбираючись, це може погубити взагалі наші душі, це дуже страшно.